Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї, і я його ведучий, Юра Гнатюк, український ай ті-підприємець, співзасновник компанії kindge. Класично, невелике прохання до усіх вас. Нагадую, що цей подкаст створений для того, щоб ділитися ідеями і цим допомагати людям. Тому, якщо вам корисна інформація, про яку я розповідаю, будь ласка, поділіться лінком на цей подкаст з вашими друзями, підпишіться, якщо ще не підписались, та залишіть свою оцінку і рев'ю. Буду вдячний. На календарі осінь, і в цьому епізоді я хочу поговорити про книгу про Хюґе. До чого тут осінь? Ну, перш за все, тому що це така цікава пора, яку деякі люди дуже люблять, а деякі майже ненавидять. Бо осінь – це одночасно про темноту, дощі, холод, про передчуття зими, а в наших краях часто дуже довгої зими. І це в деяких людей викликає сум та меланхолію. І в той же час це про атмосферність, особливий настрій та затишок, при умові, звичайно, що в тебе вдома є світло та тепло. До чого тут книга про Хюґе? Та, власне, до того, що восени і зимою часто хочеться і доводиться проводити більше часу вдома, а цей данський концепт – це, власне, про вміння створювати атмосферу тепла, затишку, спокою, комфорту. А скандинави, як не крути, досвіду з поганою погодою та холодом мають предостатньо, тому, напевно, їм і доводиться якось з цим працювати, в тому числі через цей концепт. І ця книга – це спроба поділитися цими напрацюваннями та досвідом. Автор книги Мейк Вікінг, характерне таке прізвище, він є директором Копенгагенського інституту дослідження щастя. Хороша робота, напевно. І, за його словами, основне завдання, основна ціль роботи інституту та їх досліджень – це дати відповідь на три питання. Як виміряти щастя, чому одні люди щасливіші за інших і як покращити якість життя в цілому. Цей чоловік багато років присвятив вивченню цих питань і питанню, чому данці, згідно численних опитувань, вважаються однією з найщасливіших націй у світі, незважаючи на суворий клімат і високі податки, і яку роль в цьому всьому відіграє концепт Хюґе. Звичайно, що на такі історії може бути багато зауважень, критики та іронії, бо хтось скаже, що щастя – це дуже суб'єктивне поняття, а те, що данці найщасливіші – це просто хороший маркетинг. Ну і там, що багато дослідників щастя виглядають взагалі нещасними. Можливо, Це правда? Можливо. Але в такому контексті, як на мене, все залежить від вибору. Від вашого вибору, як ставитися до тієї чи іншої інформації. Тому в контексті цієї книги особисто я роблю вибір проаналізувати добре структурований досвід країни, в якій доволі погана погода і яка досить добре допомагає Україні в нашій війні. Повернемося до книги, до маленької книги Хюґе «Як жити добре по-данськи». Вона декілька років тому стала справжнім світовим бестселером і була перекладена на десятки мов, зокрема і на українську. Після публікації книги та її успіху хюґе як концепт здобув по-справжньому широку популярність не лише в Данії, але й в цілому світі. Можете пошукати в Instagram чи Pinterest кількість постів з тегом хюґе, одразу скажу, що їх там дуже багато. Слово хюґе навіть потрапило до списку фіналістів слів року за версією Оксфордського словника. <laughs> Цікава, звичайна, нагорода. А ну і кількість відео на Ютубі з інтерв'ю та різними варіаціями на цю тему теж достатньо велика. І це, на мою думку, свідчить лише про те, що в людей по всьому світі існує постійний запит на пошук щастя та пошук шляхів до нього. Власне, книга пропонує багато ідей про те, як можна насолоджуватися життям в найпростіші моменти. Про ці ідеї і поговоримо далі. Отже, головна ідея одноіменної книги – це хюґе, концепт затишку та задоволення від простих речей. Ключовим моментом в хюґе є усвідомлений затишок, його також описують як мистецтво створення приємної атмосфери. Хюґе – це про прагнення до повсякденного щастя, це про насолоду простими речима, чаєм, теплими ковдрами, домашньою їжею. І головне, це про присутність в моменті разом з людьми, яких ви любите. Загалом книга починається з гумору, далі трохи історичних даних та аналогій цього концепту в різних країнах світу, одразу про скандинавські лампи, любов до інтер'єру, свічок та випічки, і зразу за цим маніфест Хюґе. З нього і почнемо. Маніфест Хюґе – це своєрідна дорожня карта, яка може допомогти краще зрозуміти суть цього слова, яке, як багато данців вважають, взагалі неможливо перекласти. І як цей концепт і його суть інтегрувати в своє повсякденне життя. Цей маніфест складається з десяти простих елементів, які, на думку автора, максимально важливі для створення атмосфери затишку, рівноваги та гармонії. Отже, перша з маніфесту Хюґе – це атмосфера. Приглушіть світло, бо світло відіграє важливу роль у створенні хюґе. Як каже автор, це може бути світло від свічок, ламп або навіть каміну. Бо м'яке освітлення саме по собі створює атмосферу тепла та спокою. Друге. Присутність тут і зараз. Вимкніть телефон.
Хюґе – це про усвідомлену присутність в моменті. Це означає, що варто відкласти всі чинники, які можуть вас відволікати, в тому числі телефон, і бути, старатись бути повністю в моменті. В наш час це дуже важко, важко приділяти час спілкуванню навіть з близькими, без перерв на перевірку соціальних мереж чи електронної пошти, але нам варто вчитися це робити, бо це про присутність. Третє. Задоволення. Кава, шоколад, печиво. Однією з головних складових хюґе є задоволення від простих речей, зокрема їжі. І хюґе – це, скажімо так, про тимчасову перерву від вимог здорового харчування, це про насолоду моментом і їжею, яка, власне, приносить радість. Кава, домашня їжа, шоколад, можливо, смачний торт – це все важливі елементи цього концепту. Тут не йдеться про те, що солодке потрібно їсти цілими днями, але в хюґе моменти це саме те, що потрібно. Четверте. Рівність. Ми поділяємо обов'язки і свободу. Хюґе також передбачає рівність в стосунках. Це означає, що кожен бере участь в створенні затишку та спільного простору. В компанії друзів чи сім'ї всі залучені до приготування їжі чи прибирання після неї. Це не тільки рівність в діях, але рівність в спілкуванні, де кожен має право висловитися та бути почутим, і ніхто не є центром бесіди і не домінує над іншим. П'яте. Вдячність. Насолоджуйтесь теперішнім моментом. Хюґе також навчає вдячності за те, що вже є. Це про те, щоб цінувати моменти, насолоджуватись теперішнім, а не лише мріями про майбутнє. Часто ми забуваємо зупинитися і відчути вдячність за теплий вечір вдома, за хорошу розмову чи просто за класну атмосферу. Цей концепт вчить нас, власне, зупинятися і цінувати теперішній момент. Спробуйте пригадати, коли ви останній раз сказали комусь дякую за такі емоції. Шосте. Гармонія. Ніякого змагання. Хюґе – це не про те, щоб бути кращим за когось іншого, а про те, щоб відчувати, що все вже і так добре, як є в цій версії. Всі рівні, немає потреби нічого комусь доводити. Сьоме. Комфорт. Зробіть паузу, розслабтеся. Хюґе – це про комфорт. Важливо вміти розслаблятися, створювати для себе паузи в щоденній рутині та в своєму ритмі. Це може бути вечір під ковдрою, перегляд улюбленого фільму або читання книги.
Восьме. Перемир'я. Без драм. Одне з головних правил хюґе – це мир і спокій. Ніяких конфліктів або драм. Це час для того, щоб залишити суперечки поза межами кімнати і просто насолоджуватися компанією. Спокійне спілкування, відсутність конфліктів – це про безпечний простір для всіх учасників. Дев'яте. Єднання. Будуйте взаємозв'язки. Також хюґе – це про те, щоб будувати зв'язки з іншими людьми. Спільність, разумність. Важливо бути разом, ділитися моментами, створювати спільні спогади. Десяте. Прихисток. Це ваше місце миру і безпеки. І нарешті хюґе – це про створення прихистку, місця, де ви почуваєтеся в безпеці і можете бути собою. Це може бути ваш дім або будь-яке інше місце, де ви відчуваєте себе захищеним. Тут важливо оточити себе речима і людьми, які приносять радість і комфорт. Ось такий от маніфест. Напевно, він звучить занадто драматично чи просто, але насправді дуже багато важливих речей в нашому житті максимально прості. Про радість у простих речах. У книзі автор жартує, що ми не можемо купити щастя, але можемо купити шоколад або каву. І це вже майже те саме, бо наш мозок дуже по-схожому реагує на ці маленькі радості. Ці речі дають нам короткочасне відчуття щастя, схоже до того, яке ми відчуваємо в момент успішного досягнення цілей або отримання винагород. Асоціації з хюґе в Данії. Звичайно, що для кожного окремо хюґе може мати якісь свої асоціації, але загалом в контексті данців вони досить схожі. Згідно дослідженням, наведеним в книзі, найчастіше хюґе асоціюється з такими елементами: гарячі напої, свічки, камін, різдво, настільні ігри, музика, свята, цукерки, випічка, приготування їжі, книжки, неділя, дні народження, перегляд улюблених серіалів, злива чи снігопад, вино, домашні улюбленці, вечірки, рослини, комп'ютерні ігри, спорт. Про те, що найкращі речі в житті безкоштовні. В книзі автор також багато пише про простоту і скромність, про вибір на користь простого, стриманого, на відміну від розкішного та показного. Простота і своєрідна повільність – це основні риси хюґе, і Мейк також стверджує, що скромність є однією з ключових чеснот в данській культурі. У нашому світі, де споживання, показовість часто є пріоритетом, Хюґе нагадує про те, що радість від простих речей та простих моментів не вимагає великих витрат. Автор каже, що в дослідженнях природи щастя знову і знову повторюється думка про те, що гроші не настільки важливі в контексті щастя, як нам здається. Очевидно, якщо вам бракує на їжу, гроші мають надзвичайно велике значення, але якщо ви не боретеся з бідністю там щохвилини і не змушені зводити кінці з кінцями, то додаткові сто доларів в місяць кардинально нічого не змінять, коли йдеться про ваше особисте щастя. Це так само слушно у випадку з хюґе, бо ви не можете купити справжню атмосферу, це відчуття єдності. Так само за гроші не можна купити близькі, справжні, глибокі стосунки з іншими людьми. Їх можна лише побудувати, створити самому завдяки часу, увазі і щирій зацікавленості в інших людях. Далі в книзі автор наводить ну дуже багато різних прикладів та дає дуже багато порад про те, як зробити своє життя більш хюгним. Це і рецепти їжі, напоїв, це поради щодо гардеробу від шкарпеток до светрів, і про те, як облаштувати свій дім як штаб-квартиру хюґе, і детальний план на цілий рік від літа до Різдва, по тому, що робити, щоб отримати більше хюґе в своє життя. Настільні ігри, пікніки, походи, організації спільних бібліотек, колекціонування спогадів і так далі. В заключному розділі книги Мейк Вікінг дуже детально розмірковує над тим, як вимірювати щастя і що ж насправді робить людей щасливими. Він визнає, що багато людей ставиться скептично до спроб виміряти щастя. Він каже, ви можете сказати, що щастя – це дуже суб'єктивно. Звісно, так і мусить бути. Однак мене дійсно турбує те, як ви почуваєтеся в своєму житті. Адже саме ви найкраще можете визначити, чи ви щасливі. Продовжує він тим, що пояснює, що хоча щастя – це суб'єктивна емоція, все ж є певні способи його виміряти. І він розповідає, що наука пробує оцінювати рівні щастя через три виміри – задоволення життям, емоційне благополуччя та відчуття мети. Ну і він нагадує, що важливо шукати речі та способи відчувати ці емоції щодня в своїй рутині. Трохи про інтерпретацію ідей з книги в контексті мого особистого досвіду. І почати, напевно, слід з того, щоб визначити, що ж таке хюґе і чим воно є в житті. Для мене, в першу чергу, це про усвідомленість можливості щастя в простих речах.
Насправді, як на мене, тут зовсім не важливо, як це відчуття чи цей концепт взагалі називати, і в кого, умовно, кращий маркетинг. В хюге, ікігаї чи феншую, я не впевнений, що правильно вимовив назву цих концептів, але я про те, що тут важлива сама суть, важлива здатність звертати увагу на прості деталі, на маленькі, але важливі речі в житті. Це про вміння сповільнитись, зупинитись і, як би це не звучало, банально насолоджуватися простими моментами. При роздумах на цю тему, можливо, комусь одразу на думку спадає щось банальне, типу ввечері запалити кілька свічок, випити вина, включити спокійну музику, обов'язково на вінілі, і сидіти, накручувати собі атмосферу. Але, як на мене, то вся ця історія – це про ритуали, одночасно про їх повторюваність та про певну ексклюзивність, лімітованість, і про їх довготерміновий особистий зміст для вас та, власне, отриманий досвід від цього процесу. Це про надання нами особливого сенсу чомусь, що нас оточує. І це не обов'язково повинно бути щось дороге та блискуче і останньої моделі. Це скоріше про емоційний зв'язок, про спогади. Це може бути якийсь улюблений старий светр, в якому по-особливому тепло та добре, або чашка для кави чи чаю, привезена з якоїсь класної подорожі чи подарована близькою людиною, щось, що приносить спогади. Це відчуття дому, відчуття захищеності, якої так бракує мільйонам українців. Це смак їжі дитинства, якийсь особливий або навпаки дуже простий рецепт мами чи бабусі, який просто викликає теплі спогади. Це про цікаву розмову ні про що в колі друзів, або про можливість з кимось з близьких просто якісно помовчати. Як автор і згадує в книзі, хюґе – це в першу чергу про атмосферу та досвід, аніж про якісь конкретні речі. Для мене, наприклад, хюґе – це в тому числі і процес написання та запису цього епізоду. І ще, одна з ключових думок в цій книзі – це насправді нагадування того, про що говорять дуже багато досліджень. Що після певного рівня річного достатку заробітку на перший план в людей в контексті щастя та задоволення від життя виходять їх соціальні зв'язки, тобто якісні стосунки з іншими людьми. Загалом ідея про те, що якість нашого життя залежить від якості наших стосунків, є однією з центральних тем багатьох досліджень в психології та соціології.
Наша здатність відчувати близькість, розуміння, підтримку, любов від інших людей безпосередньо пов'язана з тим, наскільки ми задоволені своїм життям. Є навіть дослідження, які стверджують, що якісні стосунки збільшують тривалість життя. Я тут не буду давати порад, як будувати стосунки, бо, як на мене, це дуже особисте. Я лише хотів нагадати про важливість цього моменту. І ще одна думка та ідея з книги, про яку я б хотів згадати, стосується велосипедів. В книзі пише, що Данія відома своєю любов'ю до велосипедів. В Копенгагені сорок п'ять відсотків мешканців їздять на роботу та навчання велосипедом. І загалом третина населення вважає велосипед основним транспортом. Також Мейк каже, що велосипед – це спосіб життя, який сприяє і здоров'ю, і щастю одночасно. Я особисто не їжджу на роботу на велосипеді, і колись, можливо, навіть був в клубі тих водіїв авто, які іронічно жартували про велосипедистів. Але мушу зізнатися, відтоді, як в моєму житті з'явились систематичні поїздки на велосипеді, я можу зі своєю відповідальністю та впевненістю сказати, що якість мого життя зросла. Я отримав змогу реплікувати свій дитячий спогад, де я їду по лісі на своєму велику, перестрибую ями, літо, теплий вітер, а і це дуже круто. І, напевно, немає кращого способу вивчити якесь місто, місце чи район, ніж об'їздити його на велосипеді. Бо він буквально відкриває цю карту місцевості з іншої сторони, так як в комп'ютерній грі розширює текстури. Тому, якщо не практикуєте або ніколи не пробували, то по можливості обов'язково спробуйте, рекомендую. Давайте ще повернемося до ідей з книги, які можна почати використовувати вже сьогодні. І в контексті цієї книги це будуть запитання. Ці запитання прості, можливо, навіть банальні, але їх час від часу потрібно ставити собі. Перше. Що для вас означає щастя? Друге. Коли ви востаннє почувались дуже щасливими? Як можна повторювати цей досвід частіше? Третє. Які щоденні дії або ритуали приносять вам найбільше радості? Як ви можете робити їх частіше? Четверте. Чи відчуваєте ви сенс у своєму житті? Що надає вам відчуття мети і як це впливає на ваше щастя? П'яте. Чи є люди, які роблять вас щасливими? Як ви можете покращити або зміцнити стосунки з ними? В цій книзі багато сказано про силу спільності, разумності, єдності.
Взагалі, очевидно, що дуже складно відчувати щастя, затишок та безпеку під час війни. І багатьом українцям всі ці поради та ця книга в цілому може здатися дитячими віршиками, цілковитою наївністю і може навіть викликати відчуття несправедливості. Але якщо відверто, я думаю, що саме українці можуть дати не один урок всьому світу по тому, як зберігати традиції, затишок, любов та щастя попри всю несправедливість та жорстокість війни, попри недоспані ночі, постійні тривоги, відсутність світла, холод. Бо для багатьох з нас наші близькі люди і наша з ними спільність, разумність і є основним джерелом нашого світла і нашого хюге. І це дуже круто, дуже сильно і важливо. Загалом ця книга добра, вона інколи наївна, але все ж це досить непогана спроба нагадати про багато простих, але дуже важливих речей. Дякую за те, що прослухали цей епізод, читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.